Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні у нас цікава і важлива тема – це довголіття і війна. Ну, це таке поєднання не дуже поєднуване, але проговорити тут дуже важливо, багато аспектів, і що робити дуже-дуже потрібно. Ну, по-перше, треба зрозуміти, що є різні фактори, які переживають зараз в Україні. І ці фактори, вони пов'язані зі стресом, з тривогою, з загрозою життю, з панікою, з негараздними різними проблемами, пов'язані, ну, саме з війною, втратою житла, втратою родини, близької людини і так далі. Тобто дуже багато таких стрес-факторів, які ми переживаємо. І, ну, якщо говорити про цивільних, якщо говорити про військових, то це ще більші стреси, ще більші тривоги, паніки і так далі. Це контузії, яких дуже багато у людей. Тобто у людей, які приймають участь в бойових діях, або були на нулі, або в зоні бойових дій, вже майже у всіх є там хоча б по одній контузії. Тобто прилітала недалеко і, в принципі, є контузія. А у багатьох і там по 8, по 9 цих контузій. Їх навіть не рахують, якщо у військових. Це струс головного мозку контузія. Тобто це травма голови, яка, ну, так її не видно, а вона має свої наслідки. Це не подовжує життя. Я вже не кажу про там поранення, каліцтва, ампутація, ну і смерть, звісно. Тобто є дуже багато факторів в армії, які точно скорочують життя. Тобто вони, ну, жодний з цих факторів не подовжує життя. Тобто сказати, що це місце, де можна якось жити в суперкомфорті, і щоб воно сприяло саме подовженню цього життя, то, ну, це точно це не те місце, де це відбувається. Значить, це говорячи про армію і про стрес-фактори. Якщо говорити про саме довголіття, ну, не знаю, ви знаєте, в мене є там купа ресурсів і своя методика, по яку я зареєстрував по довголіттю. Вона називається Human Longevity Watch. Це 12 напрямків, за якими можна прожити ну, там 120 років. Тобто настільки, ну, продуманий системний підхід, що, в принципі, якщо системно підходити до цього питання, то можна прожити значно більше, ніж ми живемо зараз, там, і всі живуть зараз.
Ну, до речі, ну, завдяки медицині за 100 років тривалість життя на планеті вона подовжилась на 20 років десь. Так от, свою цю методику я хотів зробити центр довголіття, ну, такий найкращий в світі в Україні. От, до війни, але зараз я думаю, що, ну, такої клієнтури, ну, яку я хотів, ну, саме міжнародна не буде, але може, ну, наша буде. Ну, зараз більше важливі просто реабілітаційні центри, тому що дуже багато військових і цивільних, їм просто треба реабілітація, не подовження життя, а реабілітація, тобто просто приведення до якогось нормального стану. Так от, є статистика, що тривалість життя в Україні з початку війни до сьогоднішнього дня зменшилась майже на 7-10 років. Тобто, якщо говорити про чоловіків, то тривалість життя чоловіків була до війни 66 років в Україні, і зараз вона становить 57 років. Уявіть собі, як за ці там 2-3 роки, як змінилася оця тривалість життя. А у жінок вона зменшилась, ну, була 76,2 і впала до 70 у жінок. Ну, для порівняння, просто для порівняння, якщо говорити там в Японії, наприклад, в Японії тривалість життя 85 років, наприклад, в Іспанії це 82. Ну, взагалі, в принципі, США, Австралія і Європа — це, ну, більше 80 років живуть люди, тому що вони живуть в комфорті, без стресів, ну, великі соціальні пакети, ну, є медицина і так далі. Тобто ця вся історія, ну, достатньо відрізняється від України. Від України відрізняється, і дуже важливо, щоб зрозуміти, що в цій ситуації робити і куди рухатись. Так отже, переходячи до моєї цієї методики по 12 напрямків, яку я, так скажемо, розробив, там я в двох словах вам розповім. Це, ну, перше, це напрямок тест. Тобто потрібно зрозуміти, всі аналізи зробити, ну, чекап, це, ну, так називають, щоб зрозуміти, на якому етапі, який твій фізичний, біологічний рік. Тому що ти можеш психологічно себе відчувати там на 20 років, а ну, біологічно по-іншому, або навпаки. Тобто, ну, треба знати біологічний вік свій, своїх органів, тканин.
І для цього це перший напрямок тест. Другий напрямок – це skin, це волосся, шкіра і все, що з цим пов'язано. Це така косметологія. Далі mind. Дуже важливо зробити профілактику хвороб Альцгеймера, Паркінсона та інших, щоб ну, людина стає більше років, щоб він не втрачав розум, щоб не доходив до деменції і так далі. Далі напрямок – це medicine. Дуже багато є зараз препаратів, які треба вживати, які коригують саме вашу природу, саме ваш стан фізичний. Далі напрямок детокс. Це важлива процедура, яку треба періодично робити. Далі напрямок Light Breeze Cryo. Це ну, зараз є купа апаратури, яка за допомогою світла, ну, там, кислорода або повітря і холода теж робить дуже цікаві речі, подовжує наше життя. Значить, далі напрямок – це Body Sculpt. Це дуже ну, важлива історія, це з фітнесом пов'язано, що ми можемо своє тіло будувати, змінювати, коригувати форми і так далі. Далі напрямок – це спа. Це там масажі, це там басейни, сауни і так далі. І там інші купа напрямків, там Innovations, там от, ну, зараз є там ці стволові клітини, гормональні пелети, далі там голковколювання, рефлексотерапія, власні розробки і так далі. Тобто, от я вам так, ну, дуже коротко розповів про свою ці напрямки. Так що робити простій людині зараз для того, щоб вижити в Україні зараз при цих всіх стресах? Треба знімати, пробувати і знати, вивчати різні релаксаційні практики. Практики, в яких ви можете розслабитись і зможете зняти стрес. По-друге, обов'язково треба займатися фізичним навантаженням. Будь-яким, тому що будь-який стрес – це викид адреналіна, кортизола, інших там, або гормонів, або нейромедіаторів, які нам дають можливість працювати більше мозку, йде туди кров, серце і м'язи. І якщо ви не використовуєте це, то будуть проблеми. Ну, тобто, от уявіть собі, людина в стресі входить біологічно в стан Рембо для того, щоб біжати, щось робити, а ви нічого не робите. І так багато разів, і це, ну, треба якось використовувати, тобто обов'язково треба займатися фізичними вправами.
Треба знати релаксаційні практики, різні медитації, йога і так далі. Ну і, звісно, відпочинок. Тобто треба відпочивати навіть Закарпаття, Карпати, якась там Чернівецька область, де нема тривог. Ну, краще взагалі за кордон загрузитися, якщо це можливо. Тобто це дуже-дуже потрібно для вас, щоб ви розуміли, що зараз ми всі втрачаємо наші роки на майбутнє. От, щоб ми не втрачали, треба за цим дивитися. І отакі прості поради, ну, треба це вивчити, навчитись, займатися йога, медитації. У нас багато технік, оця золота нитка, дуже багато наших технік цієї території характерницьких. Ну, до речі, ми їх використовуємо і для військових при реабілітації, там, при ПТСР, при постконтузійному синдромі. От, тобто навчайтесь, дивіться на нашому каналі якісь методики, підписуйтесь на наш канал, донатьте. От, я думаю, що це відео було для вас корисним. Всього найкращого, слава Україні! З вами був Денис Богуш.